Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Полтавська область пліч-опліч із Херсонщиною. В обласній військовій адміністрації презентували проєкт допомоги двом громадам півдня України. Загиблого на війні Дмитра Пругла, архітектора Станіславського, вулиця Станіславського у Полтаві у претендентах на перейменування. Для мене найважчим був другий бій, поділився враженнями володар золота з таїландського боксу на Європейських іграх Олег Приймачов. Полтавська область у межах пілотного проєкту «Пліч-опліч» відновлюватиме два населені пункти Херсонщини. Мова йде про Чкалове Олександрівської громади та Правдине Білозерської громади, повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. Допомагатиме відновлювати наша область як житлові будинки, так і будівлі соціальної інфраструктури. Більше про це дивіться у сюжеті.
Полтавська область у межах пілотного проєкту «Пліч-опліч» відновлюватиме два населені пункти на Херсонщині – Чкалове Олександрівської громади та Правдине Білозерської громади.
Чкалово було в окупації дев'ять місяців. Загалом спочатку там було, проживало шістсот осіб, зараз вже повернулося і проживає чотириста осіб. Уявіть собі, що кожна сім'я приїхала, у них немає дахів, вікон. На сьогодні маємо наступну ситуацію. сто двадцять шість будинків Чкалова пошкоджені або зруйновані і п'ять об'єктів соціальної сфери. Якщо говорити за Правдине, то там ситуація так само була майже з двадцять четвертого лютого знаходилась під окупацією.
Капітального ремонту у Правдиному потребують ліцей, дитсадок, клуб, поточного сільрада, зауважує Дмитро Лунін. Потрібно будувати фельдшерсько-акушерські пункти, адже будівля повністю зруйнована. У Чкаловому капітально треба відремонтувати ліцей та дитсадок.
Ми зробили обстеження всіх будівель на території двох населених пунктів, склали дефектні акти, технічні звіти щодо кожного будинку. Що стосується об'єктів соціальної сфери, то там планується розробка проєктно-кошторисної документації. Фінансування планується загалом з державного бюджету з відновлення України, ну а також Полтавська область, ви знаєте, і Полтавський обласний бюджет, і громади долучились до допомоги. В районі п'ятдесяти мільйонів буде перераховано коштів громад.
На сьогодні будівельники Полтавщини ремонтують вісімнадцять житлових будинків у селі Чкалове та вісім у селі Правдине. Роботи у житловому фонді планують завершити протягом трьох місяців. А вже до кінця року, додає Дмитро Лунін, відновити житло та капітально відремонтувати об'єкти соціальної сфери.
У Полтаві вулицю Станіславського можуть назвати на честь азовця Дмитра Пругла або іншого Станіславського Анатолія, який був архітектором. Загалом для перейменування цієї вулиці затвердили п'ять варіантів. Чи підтримують місцеві ідею нової назви своєї вулиці та яка її історія, дізнавалися мої колеги.
Особисто я хочу, щоб про нього залишилась пам'ять, тому що, розумієте, це та людина, яка м, в чотирнадцятому році, коли, в принципі, він міг е, жити спокійне життя, розумієте, будувати кар'єру, все, він обрав шлях захисту батьківщини.
Дружина азовця Дмитра Пругла, який загинув у свої двадцять вісім у червні дві тисячі дев'ятнадцятого на Донеччині, запропонувала назвати його ім'ям вулицю Станіславського у Полтаві. Робоча група з перейменування топонімів погодила цей варіант як один з п'яти.
Вулиця Станіславського, в принципі, це вулиця в районі, де проживав і навчався Дмитро. А, тому ось ми, я написала звернення, чи можуть на м, ім'я Діми подати як варіант на перейменування цієї вулиці, то, в принципі, я так розумію, комісія вже прийняла рішення, що може, тому ми будемо зараз приймати участь на, а, в голосуванні на перейменування вулиці Станіславського.
Це вже друга спроба увічнити ім'я героя. Перед цим його ім'я було серед варіантів на перейменування вулиці маршала Бірюзова. Через повторне голосування та затяжний процес перейменування, каже Катерина Пругло, рідні Дмитра обрали іншу вулицю наступної третьої черги.
Він там навчався в школі, на ці, в цій школі йому встановлена меморіальна дошка. В будинку, де він проживав, є невеликий мурал в його честь.
А от мешканці вулиці Станіславського та архітекторка Оксана Білявська пропонують зберегти існуючу назву, але додати до неї слово «архітектор», адже саме таке прізвище мав інший Станіславський Анатолій, український зодчий.
Один з п'яти варіантів назви – вулиця імені архітектора Станіславського. Анатолій Станіславський в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році був автором творчого колективу Інституту, Державного інституту розвитку міст про план реконструкції Полтави. Цей план мав складну історію, він не отримав свою реалізацію. В тридцять п'ятому році цей план був закритий, і цей документ був знищений під час війни. Він народився в Лубнах, але, але працював у Харкові і в Києві.
Серед інших варіантів на перейменування вулиці, названої на честь російського театрального режисера Костянтина Станіславського, імена українських театральних діячів, режисера Леся Танюка та акторів Леся Курбаса та Миколи Орла-Степняка. Чи готові до змін місцеві, запитуємо у них.
Знаєш, на Станіславського архітектора, той, що в Лубнах проживав, так і хочуть. Ну, поняли, зрозуміли, так хочуть перейменувати. Ну, ми, в принципі, не проти, щоб залишилося на Станіславського, але щоб додали ініціали. Да.
А що ви ще знаєте про іншого Станіславського?
Ну, що він був відбудовником Полтави.
Ну, я б, наприклад, зараз би називала би Залужного.
Вулицю, він достойний. Багато є таких, як він достойний.
Що поганого зробив Станіславський? А? Ну що поганого? Це чоловік з мировим іменем. Ну так. Моя бабушка в Хоролі живе, їй дев'яносто сім років. Вона от каже, каже, у них не вистачає клепки.
Як вона зараз названа, хай вона так і буде. Оці переміни не бачу смисла.
Географічно вулиця Станіславського розташована на межі мікрорайону Огнівка та колишнього передмістя Полтави Антонівка.
В документах обласних і міських немає походження цієї назви, немає документів, коли вона була присвоєна, тобто це ще коли була передмістя. Очевидно, вона була названа в кінці тридцятих, сорокових років, документів не збереглося про це. Ну а вже на початку дев'яностих років були споруджені багатоповерхівки от цього району.
Нагадаємо, вулиця Станіславського в третій черзі на перейменування. Всього в ній шістдесят п'ять вулиць та провулків Полтави, названих на честь російських митців, науковців та освітян. Онлайн-голосування за нові назви розпочнеться після того, як робоча група затвердить варіанти по кожній позиції.
Понад три місяці очікування у Полтаві попрощалися зі старшим лейтенантом Андрієм Мартиновим. Чоловік пішов захищати батьківщину шостого березня цього року, а вже шістнадцятого березня загинув біля населеного пункту Хромове Бахмутського району. Його тіло ідентифікували за Д Н К і привезли додому. Воїну було сорок сім. Його поховають у Затуриному на Алеї Героїв. Вічна пам'ять герою.
Мир усім і
Продовжуємо випуск. Ледве не впала з балкона дев'ятого поверху. Подія трапилася шостого липня у Кременчуці із жінкою близько тридцяти років. Надзвичайники, які прибули на виклик за допомогою автодрабини, дісталися до балкона та запобігли її падінню. Наразі жінка знаходиться у лікарні, її фізичному здоров'ю нічого не загрожує. А от із психологічним станом працюватимуть спеціалісти, бо інцидент трапився, імовірно, через складну життєву ситуацію, повідомляють рятувальники області.
Мешканці повідомляли, що на дев'ятому поверсі е, стоїть жінка, вона перелізла через балкон і збирається стрибнути. Е, Люди намагалися з нею говорити, але вона не реагувала. Один із рятувальників е, піднявся за допомогою автодрабини до неї, е, до неї і почав з нею говорити. Наші рятувальники е, проникли в квартиру і потім уже її витягли через балкон назад в квартиру. Тобто, скоріше за все, що в неї якісь е, життєві проблеми.
На Миргородщині чоловік отримав тяжкі травми на підприємстві. шостого липня близько шістнадцятої через лінію сто два до Миргородського райвідділу поліції надійшло повідомлення від медиків швидкої про травмування чоловіка на підприємстві у Комишнянській тергромаді. Як повідомили у поліції, тридцятичотирирічного постраждалого у тяжкому стані ушпиталили до реанімаційного відділення Миргородської лікарні інтенсивного лікування.
Попередньо встановлено, що чоловік отримав тілесні ушкодження під час виконання робіт на території газовидобувного підприємства. За даним фактом, слідчі під процесуальним керівництвом Миргородської окружної прокуратури відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило тяжкі наслідки.
Цього ж дня, повідомляють поліцейські, близько тринадцятої години у ставку села Ковердина Балка Шишацької тергромади виявили тіло чоловіка. За інформацією правоохоронців, загиблим виявився місцевий житель двотисячного року народження. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Спека у плюс тридцять п'ять протягом усього тижня. Така погода виснажує та знижує працездатність. Як пережити гарячий період та що робити, щоб насолоджуватися літом, а не страждати, поради полтавців та рекомендації сімейного лікаря у нашому наступному сюжеті.
Від початку тижня полтавці в полоні спеки. Вони діляться порадами, як в плюс тридцять п'ять залишатися в нормі.
На річку з'їздить.
Сидіти вдома під кондиціонером і замовляти доставку.
Треба не приділяти велику увагу до спеки. Організм, він сам дуже розумний, він компенсує все, що завгодно. Так що треба жити, намагатися радіти життю, і хай все буде добре.
В тіньочке. Тіньочок. Сарафанчик легенький.
Звичайно, воду, так. Якщо якісь е, газ- газовані напитки, е, то буде дуже хотітися ще більше. Або узвар дуже добре втоляє, або мохіто.
Щоб мінімізувати вплив спекотного сонця на самопочуття, треба дотримуватися кількох правил, говорить сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один Анна Заєць.
Провести людину в тінь, якщо захворювання, при яких не можна навантажувати нирки. Старатись не виходити на повітря, на вулицю з одинадцяти до шістнадцяти годин, це найбільша спека, використовувати ес пе еф для обличчя і для тіла. Необхідно носити бавовняний легенький одяг світлих тонів. Звичайно, зберігати водний баланс, треба пити багато води, уникати алкоголю, уникати солодких напоїв.
Крім цього, говорять фахівці, варто уникати різких перепадів температур. Якщо на дворі більш ніж плюс тридцять, в приміщенні має бути плюс двадцять п'ять, а не вісімнадцять градусів. Не бажані в цей час і гарячі страви.
Уникайте гарячих страв, уникайте дуже жирних страв, це також може призвести до порушення терморегуляції. Каву е, трішки обмежити, бо вона призводить до зневоднення.
Не забувайте і про своїх домашніх улюбленців, не залишайте їх в закритих автомобілях, нагадує сімейний лікар.
Заслужений майстер спорту України з таїландського боксу Олег Приймачов завоював золоту медаль із таїландського боксу на Європейських іграх, які відбулися у Кракові. У фіналі він переміг італійського спортсмена. Чи легко вдалося взяти верх та подальші плани титулованого спортсмена в ексклюзивному інтерв'ю Ірини Даве.
Для мене, мабуть, найважчий був другий бій, тому що там перший раунд віддали йому по очках, хоча я бій повністю контролював, але ну, судді іноді так, іноді так трапляється, що віддають перевагу опоненту. Тому треба було забирати два інших раунда і, в принципі, те, що я і зробив.
Заслужений майстер спорту України з таїландського боксу наш земляк Олег Приймачов на Європейських іграх завоював золото із таїландського боксу. Змагання відбувалися у Кракові.
Перший бій в мене був з суперником з Хорватії, другий з греком, і в фіналі я боксував з італійцем. Всі бої завершив по очках. От, ну, це свідчить про непоганий рівень підготовки суперників, непоступність їхню.
Продовжив виступати, говорить спортсмен, навіть попри отриману травму.
В другому бої отримав незначну травму, але потім е, прийшлось працювати ще в фіналі, вбити ногою. Е, на адреналіні в ринзі це не відчувається, а вже потім, коли від цього відходиш, то травми стають більш відчутні.
Зараз, говорить Олег Приймачов, готується повернутися на військову службу. Це спецпідрозділ Головного управління розвідки. Та спорт із поля зору, зізнається, теж не випускатиме.
Якщо будуть нові виклики в спорті, якщо буде можливість українській збірній прийняти там участь, то, звичайно, я залюбки представлю країну, тому що це моє життя останні дванадцять років я присвятив саме спорту професійному.
Проте насамперед, говорить Олег Приймачов, зараз для нього, як і для усіх українців, важлива перемога не на ринзі, а перемога України над російським ворогом.
Це був останній матеріал нашого випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На все добре, все обов'язково буде Україна.